Десятина в Біблії. Авраам дав йому десятину зо всього, Буття 14:20. Принцип повернення десятини викладений у Біблії. Протягом історії люди, які люблять Бога, розуміючи, що їм довірено розпоряджатися матеріальними благами, на знак вдячності Небесному Отцеві повертали йому десяту частину з того, що отримували. Авраам – один із перших згаданих у Біблії людей, які віддавали Богові десятину із прибутку. Перемігши у битви, Авраам отримав благословення від священника Мелхиседека і віддав йому десяту частину воєнної здобичі. Яків, онук Авраама, обіцяв віддавати Богові десяту частину зі всього, що в нього буде, якщо він благословлятиме його і захищатиме. Потім через Мойсея були дані закони, які ясно говорять, що треба повертати десятину з вирощеного в полі та з худоби. Єзекія, проводячи релігійні реформи в Єрусалимі, наказав народові приносити десятини зі збіжжя, вина, олії, меду та інших дарів землі. Повернувшися з полону, ізраїльтяни знову зайняли землі юдеї, і Неемія попередив народ, що треба повертати належне Богові. Згодом пророк Малахія звинувачував ізраїльтян у тому, що вони обкрадають Господа, не повертаючи десятин і не даючи пожертвувань. Коли Ісус жив на землі, то кожен юдей повертав десяту частину від прибутку. Христос звинувачував фарисеїв у тому, що вони дають навіть з м'яти, кропу та кмину, але нехтують справедливістю й милосердям. Біблія ясно говорить, що десятина належить Богові, а не людині. Наш Творець бажає, щоб його діти були вірні йому всьому, зокрема у фінансових питаннях. Це має виражатися і в тому, що ми повертаємо 10% від того, що заробляємо чи отримуємо. Можливо, ти зараз навчаєшся і тобі немає з чого віддавати, але рішення, прийняті в молодості, зміцнюють характер і залишаються на все життя. Наслідуй героїв віри, покажи свою вірність Богові, повертаючи десятину.